Всіх вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на риболовлі і сьогодні ми підводимо підсумки конкурсу. Багато хто питав, коли, коли, і ось через два тижні символічно на тому ж місці, де ми проводили цей конкурс, де ми зважували щуку, ось на тому самому місці ми будемо підводити підсумки нашого конкурсу. Перед тим, як підвести підсумки, пропоную ще раз подивитися той момент, коли я оцю красуньку, оцю трофейну щуку виважував ось із крута покльовочки, як це все відбувалося. Є, друзі, на великого флапера поставив чотири і чотири. Я думаю, тут нормальна риба має бути. Так, тут нормальна риба взяла. Тут нормальна риба, тут вже трьошечка. Тут уже трьошечка буде. Більша точно, ніж та, яка була у мене до цього. Тут вже трофей. Дивіться, що робить. Сильна риба в цих місцях. Ух ти! Головне, щоб коряга не затягнула, Діма, піднімаємо її потихеньку. Там капітальна риба. Трьошечка має бути. Бачите, великому куску і рот радується. Тільки поставив великого флапера. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Дивіться, що творить. Так і спінінг можна зламати, під човна тікала. Ви знаєте, у мене та п'ятерка такого джазу не давала, як ця щука. Давай, вон вона вже підходить.
Подсака, це ж таке.
Да, не для такої риби підсака. Ліп гріб давай. Либо ти її не возьмеш так. Ніколи не возьмеш.
Та, друзі, це п'ятьора.
Та це більше, ніж та. Це шестера.
Це теля. Діма її підняв. Це теля на флапера. Ось така красуня. Ще не важили, навіть не знаю. Скільки, Діма, там вона?
Да, вісімдесят п'ять.
вісімдесят шість десь сантиметрів. Дійсно, це були незабутні емоції. Я одразу, якби спойлер наперед скажу, це був мій рекорд. Це був мій максимальний трофей. Я таких ще не ловив. Я перебив трофей, який я піймав у лютому місяці цього ж року. Ось ця щучка, вона більша, ніж та щучка. Я дякую брату Дімі, який мені допоміг з тим, що він під жабри її підхопив, закинув у човна, бо підсак, ну, замаленький, не справлявся, можливо, сам би я і не взяв цю щуку. Ну, це було дійсно круто. Бачите, цю щучку я вирішив відпустити. Також цей кадр я додатково ще вставляю. Ось, ну, цього разу вирішив, що трофейчик попливе додому підростати, нереститися і, можливо, ще когось порадує. Всім дякую за активність в конкурсі. В конкурсі взяло участь більше чотирьохсот чоловік десь, і було десь близько чотирьохсот варіантів відповіді. Так, відповіді дублювалися, були відповіді дуже близькі до реальності. Ось. Ну і дивимося, яка ж вага цього трофею. Саме момент зважування, вже без замилювання. Беремо кантер, взяв Дімин кантер, бо він підсвічується так добре. Нолики стоять. Важимо, бачимо вагу. Скільки, Діма, озвуч? Зараз. п'ять вісімсот ровно. п'ять вісімсот. п'ять вісімсот. Дуже просто вгадати вагу. Як тоді було п'ять сто, зараз п'ять вісімсот. Бачите, простий дуже варіант. Рівні цифри п'ять вісімсот. Декілька разів перевзважили на Діминому кантері, і вага була показана декілька разів п'ять вісімсот. Тобто це точна вага, там без всяких там додаткових. Я казав, що похибка там п'ять грамів, і от п'ять вісімсот показав кантер цієї красуні. Варіант п'ять вісімсот відгадало сім чоловік, здається. Ось бачимо, я на телефоні вам показую. Я от е, отсортировую, на телефоні це можна зробити в е, творчій студії YouTube, можна відсортувати е, за конкретним словом. Ось я п'ять вісімсот поставив, ви бачимо, хто хто вгадав вагу. Далі треба нам перевірити, чи виконали ці учасники конкурсу умови конкурсу. Умови були прості, просто написати коментар з вагою і бути підписником, і дуже важливий момент, з відкритими підписками. Я про це наголошував, коли ми проводили конкурс, я написав це у прикріпленому коментарі, я окремий пост зробив, і там навіть посилання скидував, скидували на відоси, як відкрити підписки, якщо у вас це не виходить. Тому що, ну, на жаль, в YouTube зараз за замовчуванням, коли ви створюєте канал, ваші підкрип... ви підписки свої закрили. Ну, вони автоматично закриті, їх потрібно додатково відкривати. Тому зараз нам потрібно перевірити, чи відкриті підписки у тих людей, які є переможцями, які вгадали вагу. Переможцем є той, хто вгадав першим, звісно. Першим, бачимо, вгадав вагу щуки, ось вага чотири тисячі вісімсот, Олександр Тимошенко. Ну, тепер перевіряємо, чи виконав він умови конкурсу. Ну, одразу я клікаю ось на іконку Олександр Тимошенко, і я бачу, що він не є відкритим підписником. Ну, давайте додатково перевіримо, чи в списку творчої студії я можу передивитися всіх своїх підписників. Ось відкриваю підписників, у яких у нього нуль підписок, нуль підписок і листаю. На жаль, Олександра Тимошенка в цьому списку немає. Я вірю, сподіваюся, що ви дійсно мій підписник, але я цього не можу перевірити. Неможливо це перевірити. Тому дивимось, хто другий вгадав. Другий вгадав, бачимо ось Микола Сотник. Микола Сотник, клікаємо на іконку, блін, знову бачимо, немає значка, що він відкритий підписник. Знову перевіряємо в творчій студії. На жаль, в списку моїх підписок я Миколи Сотника не бачу. На жаль, дуже прикро. Так, хто наступний? Наступний у нас вгадав вагу Артем Міроненко. Артем Міроненко, одразу я бачу, клікаємо на іконку, що відкриті, він є відкритим підписником, у нього відкриті підписки. Зараз додатково заходимо в творчу студію, я так на прискореному пролистую перевіряємо. І бачимо, Артем Мироненко дійсно є моїм підписником. Ми приємно дякую, що ви достатньо давно є моїм підписником.
Артем Міроненко, вітаю вас. Ви власник нового спінінгу. Ви переможець в конкурсі. Можемо вас привітати. Супер. Е, Артем, е, я нагадую, що спінінг, який я розігрував, е, це був Skyline, Favorite Skyline е, з тестом, здається, п'ятнадцять сорок п'ять грам, Хевік, спінінг у відмінному стані, все там ціле, все добре з ним. Е, Артем, е, звертаюся до вас, напишіть коментар під цим відео, е, що ви в курсі, ви почули, е, що ви переможець. Е, Ну і також я залишу всі свої координати е, на Facebook, Директ, Instagram, е, номер телефону, будь-які месенджери, Viber, Telegram. Е, Напишіть мені туди, і ми з вами зв'яжемося. Я за свій рахунок по Україні перешлю вам спінінг. Ось. Тому от, от такі підсумки конкурсу. Ще раз всім дякую за активність. Ось. Ну і ми продовжуємо риболовлю. Ну і, шановні підписники, не відписуйтесь від мене. Е, У нас скоро буде десять тисяч підписників на каналі, і ми ще проведемо якийсь класний, крутий розіграш. Ось, е, знову щось класне, якісь круті ро- призи будемо розігрувати. Ось. Ну, ми продовжуємо риболовлю. Тому всім пока, всім до зустрічі!